Голуби під хмарами. Вже піднялися, вже пару кругів зробили і вже пішли, вон б'ють. Ну, і камера не може передати, підтяжки роблять, воно б'ють гарно. Голуби летять, зроблю під, не знаю, засіче камера чи ні. Вже зближив максимально, як можна. Голуби, ну, йдуть хорошо. Все, молодіж. Другий, третій виводок. А ще йдуть гарно, досить гарно на грі. Грають хорошо вже. Так на камері не можна передати, а в небі. Це ще зближення. Голуби відвожу назад. Голуби під хмарами стоять. Літають хорошо, по часу хорошо летять і, і летять гарно так. Не видно, камера не передає. Не можна зближувати, бо не видно нічого не буде голубів. Максимально зближуємо. Це не можна. Високо йдуть, високо їх. Так єлі-єлі бачу, це вже камера максимум зум, який є. Не підтягує більше. Голуби майже в покритті пущі.